Преподобний Феодор Студит. Спростування іконоборців друге. Закінчення. тридцять восьме. Єретик, отже, справедливо, що святе є разом із тим і гідне шанування, але отців не сказано, що воно заслуговує поклоніння. Православний. Але яким же чином святе і шановне могло б опинитися таким, що не має участі в поклонінні? Божественний апостол говорить у діянні, проходячи і розглядаючи наші святині, і знайшов жетоник, на якому написано відомому Богові. Ясно, що предметом шанування разом із тим предметом поклоніння. І Севастом, Севастус або Августом, тобто гідним шанування, називається в свою чергу й цар. Але як Павло вимагав, говорить Писання, щоб він був залишений розглядання Августовим і трохи нижче, але зрозумів, що він не вчинив нічого вартого смерті, і як він сам вимагав суду Августа, то я вирішив покласти його, поклик, послати його до нього. Чи розумієш, що шанований разом і уклінно шанований? Жодна розсудлива людина не може сказати, що хоч цар і шанується, але йому не слід віддавати поклоніння. І попереднє слово про те, нікому, крім священника, не дозволено ні дивитися, ні торкатися до згаданих раніше священних предметів, свідчить про велику їхню перевагу щодо шани. І якщо ковчег Божий звершив знамення і чудеса над Озою за племінником, що взяли його філистимляни, то як же не визнати сповненим усякої слави шани і поклоніння херувимів, так і всі інші предмети, про які про зв'язки мова говориться у апостолах. У такий же спосіб отці Шостого Святого Вселенського собору, складених на них священних правил, говорять наступне. На деяких зображеннях чесних ікон накреслюється перстом предтечі вказаний агнець, який прийнятий як образ благодаті через закон, наперед указуючи нам істину Агнця Христа Бога нашого, шануючи прадавні образи і тіні прадавньої церкви, як знамення наперед накреслені істини, ми віддаємо перевагу благодаті і істині, приймаючи їх виконання закону. Отже, щоб і за допомогою творів живопису перед очима всіх зображалося довершене, ми визначаємо, що відтепер образ Агнця, який бере гріх світу, Христа Бога нашого, представлялися на іконах в людському вигляді замість прадавнього Агнця. Пізнаючи через це висоту смирення, богословом ми приводимося до спогляду життя його у плоті, його страждання, спасенної смерті таким чином, звершено викуплення світу. Бачиш, що отці назвали прадавні образи тіні уклінно шанованими, живши свою шановуючи катаспазомені, адже шанування аспазосце значить і поклоніння, і обіймати, цілувати. Федор, архієпископ Єрусалимський, в своєму синодику стверджує те й саме. От у тих, які еретично протидіють, говорять, що не слід поклонятися іконам святих, як зображення руками нерозумно, краще б сказати, нечестиво, називають їх ідолами, нехай такі знають, що їх херувими, і очистили і чистилище, і ковчег, і жезл, і трапези, які вшанував божественний Мойсей, були зроблені руками, і проте їм поклонялися. З іншого боку, божественне письмо засуджує тих, що поклоняються статуям, тос, гліптос.
Єретик, чому ж Єзекія скрушив мідного змія, чому ж написано зробив він угодне в очах Господа, і в цьому так, як робив Давид, батько його, і знищив висот, розбив статую, вирубав діброву і знищив мідного змія, якого зробив Мойсей, тому до тих самих днів сини Ізраїлю кидали, кидали йому. тридцять дев'яте. Православний. Тому що мідний змій не був одним із священних предметів, перерахованих апостолів, Григорій Богослов про нього говорить. Мідний змій був повішений проти зміїв, що вражають не, не як образ того, хто потерпів за нас, але як образ протилежного і тих, що дивляться на нього, спасенний повірив те, що він живе, але в тому, що скинутий, як достойний був сам бути мертвенним і втляє з собою сили, що перебувають під його владою, який пристойний йому від нас напис на, на гробі, смерть, де твоє жало, пекло, де твоя перемога? Ти скинутий хрестом мертвенний життєдавцем, бездиханний, мертвий, нерухомий, бездіяльний, хоча зберігаєш образ змія, однак виставлений на ганебному стовпі. Втім, блаженний Феодор Кирський мідного змія тлумачить трохи інакше, як образ самого Христа Спасителя, спасе, спасенне страждання преобразується мідним змієм, тому як і мідний змій був зображенням зміїв, але не, не мав зміїної отрута, так і народний син мав людське тіло, але не мав гріховної скверни. І природно, що мідний змій був розтрощений, тому що ізраїльтяни робили перед ним кадіння, чиєму першообразу не слід поклонятися, його і подобу повинно відкинути. Все ж таки святині скині були накресленими на передслужіння в дусі, як показує богоносний Кирил. Згадане преподобним Феодором слово накреслене наперед про харигма зустрічається тільки у словах святителя Кирила про те, що старозавітня скинія є накреслення наперед Христового Воскресіння. Єретик. Я переконаний, що в наведених місцях дійсно полягає сприятливий для шанування ікон сенс, але тому, що тільки що наведені, тобою ці належать до недавнього часу, а не з числа прадавніх отців, то вони неприйнятні для як свідчення. Сороково. Православний. Якби сказано в них було незгідне зі словом Василя та інших богоносних отців, то ні я, ні хто-небудь із благочестивих, тобто православних, не прийняли б цього. Якщо це ми згідні майже однаково, ні сказаним прадавніх отців, то й потрібно було приймати, хоч згадані отці сказали це у двісті років тому, якби хто-небудь у цей час сказав те саме, то й він повинен був приймати у Царстві Божім, і стосовно вчення істини повинен бути співпричаслений до самих святих апостолів, і не тільки до наступних богоносних отців. Через це прийми і діяння святої славно багатьма перемогами Максима, у яких він говорить.
Слово практі... практика, яке невірно прикладено у як діянні глави, насправді ж посилання дається на опис життя і діянь преподобного Максима Сповідника. Володарю, оскільки рішення відбулося, нехай слідує виконання постанови, і що ви скажете, як слідувати з, з вами, і після цього всі з радістю, сльозами постали, звершилися поклоніння, метаноя, і була молитва, і кожен з них поцілував святе Євангеліє, чесні хрест ікони Бога Спасителя нашого Ісуса Христа, а також ікону Владичиці нашої, що народила Його Святої Богородиці, поклавши її в руки для підтвердження сказаного. Я не стану говорити більше, щоб слово не виявилося нудним, тому що про шанування чесних ікон існує безліч свідчень з прадавніх і пізніх, якщо ми тільки побажаємо розкривати їх. Єретик, і в мене є багато свідчень прадавніх і пізніше, але вони говорять проти спорудження ікон і поклоніння їм. сорок перше. Православний. Якби заперечення було проти спорудження ікони Господня нашого Ісуса Христа, і такі свідчення тобі варто було б наводити, але тому, що прийняти художнє зображення, заперечуєш тільки поклоніння, і навіщо ти знову коливаєшся, переходиш від одного до іншого, що вже є властивістю неправди. Єретик. Якщо визначається, що Господь наш Ісус Христос описаний, то тільки до страждання і не тільки Воскресіння. Апостол в іншому місці говорить так, якщо ж і звали Христа по плоті, то нині вже не знаємо. І в свою чергу Григорій Богослов говорить, він Агнець Божий був довершений не тільки по Божому, досконаліше, якого немає нічого, але як сприятнішій природі, яка помазана божеством, стала тим, що ще й те, що помазало, і насмілився сказати єдине з Богом Амофеон. Якщо сприйнята плоть називається єдиною з Богом, то як вона, з'єднавшись з тілесним божеством, може бути описаною. сорок два. Православний. Але ти принаймні прийняв, що Христос до страждання був описаний, в тому описанні його образу віддається поклоніння. Єретик. Якби я прийняв це і не став би заперечувати, то який би мені випливає звідси висновок? сорок три. Православний. Звичайно, те й ті, і ті свідчення, які ти збирався наводити до видимості, не приймають описування Христа ні до страждання, ні після Воскресіння. З іншого боку, хоча Христос і не описаний, але ікона його може залишитися на висоті без поклоніння їм. І навіщо ти наводиш на свій захист такі положення, які наполовину свідчать проти тебе? Пора тобі ж пошукати свідчень цілком згодний з тобою думка, але й ті самі після Воскресіння Христос описаний, послухай, як він говорить своїм ученикам, коли вони після Воскресіння думали, що бачать його як дух. Погляньте на руки мої, на ноги мої, це я сам, доторкніться до мене, роздивіться, бо дух тіла кісток немає, як бачите в мені. Якщо Христос сказав, що Він, який жив з ними, до страждання якого вони бачили після Воскресіння, то й саме то ясно, що як до страждання було він був описуваний, так і після Воскресіння підлягає опису, тому що він не втратив властивості людської природи.
По які шанований він показав руки і ноги, на них він повелів сприймати дотиком його, що має плоть і кістки, яку їжу він споживав. Отже, необхідно, щоб той, хто все це має, був описаний, або ж якщо він не був описаний, то виходить, він був духом, який припускали тоді апостоли. Єретик. Хоча й говориться, що Христос має усе це, але, звичайно, не так, як маємо ми, тому він і не описаний. сорок четверте. Православний. Якщо Христос мав те це, так ми і ми, то не можна вірити в тому, що Він був подібний до нас, якщо друге істина, то як не вірити і першому. Чи можливо, ти визнаєш, що в Христі були ознаки деяких дій, які в нього називаються членами, і не, і не визнаєш істину самих речей, що прийнято в вченні про Бога у самому собі, тому що Божественний Василь говорить, Богу приписується багато людських образів, однак ми внаслідок цього не робимо висновок, що Бог є людина, і невдовзі, чуючи про руки Божі, пізнавай творчу силу Його, чуючи про вуха, розумій Його властивість, чуючи про очі, розумій проникливість Боже, чуючи про крила, розуміє захист Божий і все інше в розумі також і в роді. Але якщо ти в такий же спосіб будеш приймати свідчення про члени тіла Воскреслого Христа, то необхідно буде тобі визна... визнати, що Господь наш Ісус Христос не був людиною. Якщо ж Він став людиною, і як було в дійсності, то віривши після Воскресіння, Він мав плоть і кістки в істинному сенсі. Єретик. Господь після Воскресіння явив себе апостолам, користуючись засобом поблажності, хоча він мав властивості тіла, але не в грубому вигляді і не в певному окресленні, тому він був видимий серед них, коли двері були закриті, і знову став для них невидимим. сорок п'яте. Православний. Якщо ти допустиш, що Христос після Воскресіння став неописаним внаслідок того, що перебував поза межами грубої матеріальності, то повинен будеш визнати, що він і не явився апостолом. Якщо ж був видимий, то був описаним. Це, що підлягає почуттю зору, повинно під, підпадати окресленню. Особливо ж це потрібно сказати про те, що має руки і ноги, плоть і кістки, підлягає дотику і перебуває разом з іншим. Єретик, апостоли бачили Господа очима очищеними, якими ми бачили неможливо. сорок шосте. Православний. Але що Господь сказав Фомі, ти повірив тому, що бачив мене, блажені ті, які що не бачили, а вірили. Отже, як апостоли, бачивши Христа, і передали їх до страждання після Воскресіння, ті, як ми прийняли, так і зображаємо Христа. Адже апостоли не сказали нам, що тими очима, які вони бачили, нам бачити неможливо, таке саме до страждання, коли апостоли вже почали тонути в човні, раптово став Господь, ходячи по морю, що природі людській не властиво було. І стійка вода, як говорить Божественний Діонісій, витримуючи вагу матеріальних і земних благ, не розступилася, але над природною силою трималася, так що не розливалося. Таке саме до страждання Христос, коли хотів явити такі діла, які вище природи.
що не підкорялося йому силі, коли він бажав. Потім після Воскресіння, перебуваючи поза грубою матеріальністю, він, коли бажав, явив властивості ніби відповідні до грубої плоті. Він був видимий сприятливим дотиком і вів розмови, і все це властиво безсумнівно описано. Єретик. Як зрозуміти апостольське висловлення, що говорить, якщо я знала Христа по плоті, то які вже не знаємо. сорок сім. Православний. По-перше, ми від самого апостола навчаємося, що маємо єдине із Христом тіло і співучасники з ним. У Т Ф С тут далі однаково, що перекладено зовсім точно. У перекладі сісомі означає дослівно співтілесні і єдинотілесні. У Єфесян три, що складають одне тіло. І без сумніву, внаслідок того, що удостоїлися такої благодаті, ми не перестали підлягати описуванню. Якби, на твою думку, Христос після Воскресіння був неописаний, то і ми, як ті, що мають єдине з ним тіло, повинні бути неописані. Втім, співтілесність повинна розглядати зв'язок із богоподібністю. І звідси не впливає, що Христос не описаний, подібно того, як не можна зробити що цього висновку і про нас із того, що ми співтілесні йому. Далі послухай Григорія Богослова, який говорить, єдиний Бог і посередник між Богом і людьми, людина Христос Ісус, то Він іще й ніколи не клопочеться про моє спасіння як людина, тому що Він перебуває з тілом, яке сприйняв, поки сили своє втілення не зробить мене Богом, хоча він більше все пізнається по плоті, і розуміє плотські немощі і все інше наше, крім гріха. І бачить, що Христос ще й тепер перебуває з тілом, яке сприйняв, а те, що він не пізнається по плоті, сказав про плотські немощі, про все, що крім гріха, і не про те, що він не описаний, як ти стверджував, тому що він, Григорій Богослов, говорить, описаний тілом, не описаний духом, стверджуючи, що це не про обмежений час, але безумовно про вічність. І в іншому місці він говорить, так в якому сенсі слід розуміти, що він був відчутний після Воскресіння і в майбутньому буде доступний зору тих, які його умертвили. Божество саме по собі невидиме, але він прийде з плоті, на мою думку, той самий, який явився ученикам на горі, або сказав себе їм, коли божественне перемогло плотське єство, хоча воно й було явлено до Воскресіння. Розуміло під час преображення. Єретик. А що буде, якщо я представлю нові свідчення святих отців, як ти пояснив, якщо вони зовсім заборонять споруджувати ікону Господа, Богородиці або кого-небудь із святих, сорок восьмий, православний. Це свідчення не святих, але несправедливо до них на зарахованих або єретиків. Якщо ні, то вони були б згодні істиною богоносними отцями. Єретик, у числі їх перебуває Епіфаній, видатний і знаменитий серед святих, сорок дев'ятий, православний. Ми знаємо святого найбільше в чудесах Епіфанія Кіпрського.
на честь якого після його кончини найближчий ученик його Савін спорудив храм, розписаний зображенням всієї євангельської історії, і він не зробив би цього, якби не був однодумцем із своїм учителем, а настільки був непохитний в шануванні чистих ікон, і Леонтій, тлумач про промов Божественного Епіфанія, предстоятель церкви Неаполя на тому самому Кіпрі, то це найкрасившим чином свідчить одне слово про нього. Це не пристає нічого незгідно про Божественну Епіфанію. Тому твір проти ікон фальшиві і жодним чином не належать Божественному Епіфанію. Однак послухай тепер Василя Великого, який говорить: я ніколи не погоджуюся відступити від істинних наслідків того, що хто-небудь із людей, одержавши яке-небудь писання, стає похвалятися ним, але в тому випадку, якби воно дійшло із самих небес і торкається до здорового слова віри, і тому не міг би визнати його спільником святих. Златоустий також говорить, що Божественний Павло не дивився на згідні, на гідність осіб, коли мова йшла про істину. Але краще послухаємо самого Павла, який в одному місці проголошує: та коли б навіть ми або ангел з неба став благовістити нам не те, що ми вам благовістили, нехай буде анафема. І знову, хто благовістив нам не те, що ви прийняли, нехай буде анафема. І що ми, якщо від самих апостолів прийняли звичай, котрий зберігається тепер, споруджувати зображення Господа нашого Ісуса Христа, Богородиці або кожного із святих, підніми навколо свої очі і подивися наперед небесне, і ти побачиш, що ікона зображення священних домахи на божественних і них приналежності обов'язково віддається поклоніння в тих місцях, для яких воно виготовлено. Якби для підтвердження звичаю споруджувати ікони і поклонятися їм не було догматичного вчення і свідчень богоносних отців для задоволення істини досить було б пануючого давнього передання. І хто може заперечувати проти цього, і тому ти далеко відпав від Бога і двору Христового, як той, хто мудро мудрує, однако з Маніхеєм і Валентіаном, які еретично марнословили, ніби Бог перебував на землі гаданим образом і уяві. Ен докісі ке фантасія. Кінець другого спростування.